Вітаю тебе, моя дорога подруга. Якщо ти дивишся це відео, значить, що ти вже подивилась ознайомче, і ми можемо з тобою продовжувати далі. Мене звати Богдана Костишин, я жіночий провідник, ментор мислення і створюю такі проекти, де ти можеш себе почувати комфортно, вільно і дихати на повні груди, ділитися всім, що тебе турбує. Одним словом, по факту, ми зробимо аудит твого життя. Давай знайомитись. Ти вже знаєш, як мене звати і е, чому саме варто тобі прийти до мене. Власне, якраз на цьому хочу і наголосити. Я пройшла непростий шлях. сорок років дорослого життя я жила, пізнавала цей світ, пізнавала різні жіночі сценарії і сто відсотків можу цим з тобою поділитися і допомогти тобі віднайти себе. Я знаю, як це – віднайти себе. Я знаю, як це не втратити себе у досягнення. Що це означає бути хорошою для всіх, але не для себе? Я сама вийшла із функції, із ролі і повернулася до себе, знайшла себе справжню. Я не буду тебе вчити точно, як правильно, але я створюю такий простір, де жінка сама відчує. Я цінна. Я не повинна це доводити нікому. Я вже є, і цього абсолютно достатньо. Мій воркшоп – це не буде лекція, це буде доторк до мого досвіду, взаємозв'язок із тобою, із твоїм життям. І е, це не буде мотивація, а це буде таке глибоке занурення в твоє життя. Це буде не про то, як краще, а про то, як точно відчувати, як це воно по-справжньому, як відчувати свою цінність, як розуміти себе. За своє життя я сім разів абсолютно і повністю його кардинально змінювала. Розумієш? А починалося все глибоко з дитинства. Коли я була маленька, я мріяла стати актрисою. Але я не просто мріяла, я робила конкретні дії до цього і е, повністю йшла цим шляхом, щоб відчувати себе і проявлятися у різних іпостасях. Але життя розпорядилося інакше. Е, моя мама вважала, що це недостатньо хороша професія для дівчинки. І враховуючи те, що я була відмінницею і мені вдавалося все легко, Я обрала абсолютно інший шлях. Я пішла в професію, почала вивчати історію, історію України, історію світу, історію різних держав і пізнавати не просто історію як саму, а мене завжди цікавили історії людей. І я для себе поєднувала і довідувалася дуже багато ем, цікавого із е, життя відомих жінок. І, повір мені, ці життя, вони транслювали дуже багато цінностей, дуже багато досвіду, який я переймала і йшла цим шляхом життєвим, е, адаптуючи його під себе. Що я прожила? Я прожила і ситуацію, коли ти хороша дівчинка, коли ти хочеш всім догодити, ти хочеш бути м, потрібною, і для цього ти робиш дуже багато кроків, але забуваєш насправді про себе. Я була в стані, коли я була, вважала, що я жертва. Я жила з людиною, яка була аб'юзером. Я повністю кардинально перекроїла своє життя. Я змінила професію для того, щоб зростати далі. І я знаю, як це, коли ти з нуля починаєш робити щось нове. Уяви собі, що це я робила три рази. Абсолютно новий досвід, абсолютно нова сфера діяльності, абсолютно нове життя. І я справилась, розумієш? Чому? Тому що я завжди розбиралася з тим, як в тому чи іншому моменті я можу проявляти свою цінність. Але, знаєш, цінність – це не досягнення. Це не порівнювати себе з іншими, це не про це. Це не про те, що ти повинна подобатись усім. Цінність – це не тоді, коли ти себе приносиш в жертву. І цінність – це не тоді, коли тобі потрібно щораз доводити, чого ти варта. Ти можеш доводити, але тільки собі, для того, щоб ти відчувала себе на своєму місці і більш цінною. Я зрозуміла, що мої потреби – це не егоїзм, а це самодостатність для того, щоб я могла ділитися з іншими своєю енергією. Бо якщо я не наповнена, якщо мені бракує якихось моментів, то звісно, що я не можу ніким і нічим поділитися. Розумієш? Ось так воно відбувається в звичайному житті. Розповім тобі трішки <laughs> про етапи свого життя. Я, як і ми всі, закінчила школу. Була мрія, так, була мрія стати актрисою, але вона, на жаль, не зреалізувалася через те, що батьки мені не дозволили. Я справилася з цим, я пішла отримувати новий досвід. Я пішла вивчати е, історію, вивчати історії людей.
Але, відповідно, я постійно самовдосконалювалася в цьому, і мені було це цікаво. Але ось закінчився е, навчальний процес в університеті, і знову ти робиш вибір. Бо життя спонукає і ставить тебе в такі умови, що тобі потрібно приймати рішення. Або ти йдеш в науку, або ти йдеш здобувати собі житло. Тобто тобі треба було пожертвувати. Розумієш, я пройшла через цей етап жертовності і е, точно знаю, як не треба робити, знаєш, як можна це все поєднувати, об'єднувати. Сьогодні, коли я аналізую свій пройдений шлях, я розумію, які помилки я зробила, де я могла поступити так чи інакше, де я могла більше проявити свою цінність, більше подумати про себе. А цілий час хотілося бути хорошою, догодити всім і зробити всупереч того, що ти хочеш. Але сьогодні вже настав той етап, настав той день, коли я абсолютно свідома того, що я можу доносити свою цінність і своєму оточенню, своїй родині, своєму чоловікові, своїй мамі, яка, слава Богу, ще жива, і м, пояснювати, що для мене важливо. Бо колись я просто закривала рот і боялася про це говорити. Розумієш, я боялася говорити про те, що для мене важливо і цінно в той момент. І що відбувалося? Я закривалась, ховалась в свою ракушку, я починала бути незадоволеною, хоча ніби все в житті було ок, і все вдавалося, і ти робив якісь справи, ти виділявся на загальному фоні. Але це було не то. Розумієш? І наступного разу, коли я кардинально змінила все, що в моєму житті було, змінила чоловіка, змінила повністю свою професію, наступив такий момент, коли я задала собі це питання. Богдана, а чи це все, що ти хотіла зробити в цьому житті? Сьогодні, будучи абсолютно зреалізованим юристом, фаховим, чую себе прекрасно в цій сфері, допомагаю людям, я зрозуміла ще такий момент, що мої знання можуть служити жінкам. І я хочу служити жінкам, хочу їм допомагати, і тому створюю такі продукти. І ось цей продукт, workshop «Я цінна», буде неймовірно потужним і допоможе тобі розібратися у багатьох сферах твого життя, підсилить тебе і відкриє тобі блоки на гроші, на любов, відкриє тобі блоки на проявленість. Тому запрошую тебе, приєднуйся. Анкета буде під цим відео, і ти зможеш уже зараз приєднатися на е, мій воркшоп і трішки-трішки доторкнутися до себе. Цей доторк, він виключно залежить від тебе. Залежить від того, наскільки ти готова це робити. З любов'ю, ваша Богдана.